Фліс перший сорт, п'ятнадцять кілограм, чотири і п'ять євро за кілограм. Ось така кольорова жіноча в розмірі S. Далі чоловіча, графітова з червоними вставочками. Далі така тепленька під горло на замочку. Червона на замочку. Дуже тепленька. Далі чоловіча на замку, розмір М. Фіолетова есочка з капюшоном. Чоловіча, тепленька, жіноча, рожева на замочку, розмір емочка. Далі рожеві теплі штани, також жіноча в розмірі М. Отака мила з вушками, фіолетова з вставками, голубенька на замочку, жіноча. Угу. Синя чоловіча фліска. Це приблизно емочка. Далі. Отака з таким горлом цікавим. Тоже чоловіча есочка. Далі отака жилетка тепла коричневого кольору. Отака фліска. Отака мега тепла.
Такого ніжного фіолетового кольору, жіноча, розмір М. Далі ось така зелена, дуже тепла і дуже ніжна. Ось така чоловіча, мені здається, навіть двохстороння, двохстороння. Далі чоловічі штани, розмір приблизно Елька. Чоловіча фліска, звичайна, з білим полосом. Ось така тоненька, тепленька, фіолетового кольору. Сірого кольору, тепленька. Розмір приблизно Елька. Ось така кольорова, чорного кольору. Ось така біленька з зеленими вставками. Жилетка чоловіча, синя фліска під горло. Мега тепла і мега груба сірого кольору під горло. Ось така зелена. Це, здається, чи квульський. Ось така жіноча рожева на закльопочках. Жіноча есочка.
Якщо ви знаєте магазини або фабрики, в яких на залишках теплий одяг або взуття для дітей, і які Можуть поділитись ним, віддати його безкоштовно, то обов'язково повідомте мені. Це потрібно для дитячих будинків. Навіть якщо не знаєте ви, то, можливо, знають ваші підписники.
І ось така остання червона фліска.
Тому і прошу поділитись у ваших соцмережах таким запитом.